Масштабні пожежі в Каліфорнії стали не лише трагедією для мешканців, але й полем для інформаційної війни. Російські пропагандисти, зокрема через свої медійні ресурси, активно поширюють фейкові новини, використовуючи штучний інтелект для створення фальшивого контенту. Каліфорнія палає. Хто розпалює інформаційний хаос? Відомий російський пропагандист Володимир Соловйов опублікував відео, на якому нібито афроамериканці грабують будинок, залишений після евакуації. Проте фактчекери з'ясували, що насправді це мешканці дому рятували свої речі. Ба більше, відео було створено за допомогою графічної нейромережі Грок, а його автор зізнався, що вдався до цього, бо просто не любить багатіїв. Подібна тенденція спостерігалася із фейковими світлинами пожежі у престижному районі Pacific Palisades. У мережі з'явилося зображення напису «Голівуд» у полум'ї, яке також виявилось результатом роботи нейромережі. Ще одним прикладом стала фейкова новина про те, що російський актор Олександр Невський нібито врятував статуетку «Оскар» із будинку Шона Пена. І щоб ви навіть не сумнівалися, не минулося і без згадок про Україну. Російські ЗМІ і телеграм-канали поширювали інформацію про нібито знищені пожежами котеджі українських генералів у Лос-Анджелесі вартістю аж дев'яносто мільйонів доларів. Для створення цього фейку використали справжні фото і відео пожежі і підроблені цитати командувача сухопутних військ Збройних сил України. Пояснюю, суть фейка була в тім, що, мовляв, західні оборонні кошти не були перераховані на рахунки американських виробників зброї, як це було насправді, а якимось дивним чином потрапили у кишені українських генералів і трансформувалися у дорогі маєтки. І дарма, що навіть таке бажання маючи, українські генерали доступу до західних грошей фактично не мають. Але російським брехунам ці нюанси не цікаві, як і їх довірливій аудиторії. Насправді, поширення фейків про пожежі в Каліфорнії демонструє новий рівень загрози, який створюють штучний інтелект та пропагандистські кампанії. Кремль використовує такі інструменти для дискредитації опонентів і маніпуляції громадською думкою та розпалюванням недовіри між союзниками.
Ці приклади підкреслюють важливість факт-чекінгу, критичного мислення та розвитку цифрової грамотності в умовах інформаційної війни. Ну а нам варто інформаційну боротьбу продовжувати, тримати розум холодним і підтримувати Збройні Сили України. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.